Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій, і сьогодні буде 10 основних порад, як вибрати автомобіль. Погнали! Перше. Визначте цілі. Оберіть авто, яке буде закривати максимально всі ваші потреби. Задайте собі декілька питань: де я буду їздити, з ким я буду їздити і як часто та як багато я буду їздити. Друге. Оберіть тип палива. Це може бути бензин, дизель, електромобіль, гібрид, газ, машини є на газу. Оприділіться точно, які варіанти вам не потрібні. Наприклад, ви живете в квартирі, електромобіль вам не підходить, тому що ніде його заряджати. Або ви їздите 10 км на день на роботу з роботи, дизель вам також точно не потрібен. Третій пункт: оприділяємося, чи автоматична, чи механічна коробка передач вам потрібна. Зрозуміло, що їздити легше на автоматичній коробці передач, але якщо вибираєте механіку, ви вмієте їздити на механіці, ви їздите багато, це простіше, надійніше, ну і вибір машин він значно більший. Особливо це стосується бюджетних машин. Четверте. Складіть бюджет на покупку автомобіля, але при цьому не забувайте закласти кошти на перше – переоформлення, страховку і обслуговування, технічне обслуговування та ремонт, можливо, після покупки автомобіля. Говорю це і розумію, що більша половина людей купує машини на всі гроші або на більшу частину грошей, що в них є. Це неправильно, але це факт. П'ятий пункт. Зверніться до спеціалістів, які розбираються в підборі машин, так називаємо підборщики. Огляд автомобіля, разовий огляд автомобіля 1500 гривень на даний момент майже в кожного підборщика. Підбір під ключ 200-300 доларів. Не рекомендую вам звертатися до кума, брата, свата в підборі машини, тому що це відповідальність, і якщо вони виберуть вам погане авто і завтра заклинить двигун, наприклад, то і ви, і вони будете дуже погано себе почувати, а можливо і порушаться ваші відносини. Шосте. Проведіть тест-драйв. Це обов'язково. Я знаю багато продавців, які не дають сісти покупцеві за кермо і вважаю, що це неправильно. Потрібно прокататися, зрозуміти, чи все подобається, чи нормальна оглядовість, чи влаштовує машина по шумоізоляції, чи банально зможете ви на ній їздити. Особливо це стосується жінок, тому що зараз багато жінок, які продають свої машини, і дуже банальна причина – машина дуже велика. От жінкам важко чомусь відчути габарити автомобіля. Якщо ваша жінка вам каже, що я не буду їздити на механіці, ні в якому разі не купуйте їй механіку, все одно шукайте автомат, як би важко не було. Якщо не вистачає грошей, складайте їх, але не купуйте, бо все одно, якщо вона не може на ній їздити, вона на ній не поїде, як правило. І потім ви вже будете цікавитися продажем машин, а не їх покупкою. Не шукайте автомобілів по дну ринка. Краще виберіть Нижче класом авто, але в кращому стані, тому що вам на цій машині їздити. Якщо ви купите рухлядь, ви будете тільки займатися її ремонтом. Восьмий пункт. Переконайтеся в справжності документів, звірте номер, який вказаний в техпаспорті, з номером кузова на автомобілі, а також рекомендую вам звіряти номер, який вказаний в авторіа, з номером, який вказаний в техпаспорті. Я це дуже часто звіряв, і бували в мене такі випадки, що VIN-код в авторіа зовсім інший. Запитайте у продавця про переоформлення, як воно буде здійснюватися. Найкращі способи — це зараз через Дію, 1100-1200 гривень. Перекидаєте через Дію, техпаспорт приходить по пошті, це найкращий спосіб. Другий варіант — поїхати з продавцем в сервісний центр. Ну, як правило, ніхто не хоче туди їхати, тому виписують договір купівлі-продажу. Якщо виписують договір купівлі-продажу, то торгуючі організації, які це роблять, вони перевіряють в базах, чи немає штрафів і виконавчих проваджень. Порада номер 9. Не зациклюйтесь на одній марці і моделі автомобіля. Вибирайте ту машину, в якої є найкращий стан. Ну і десята така порада, вона така більш перекупська. Не заторговуйте, не викручуйте руки, другими словами. Це коли покупець починає там придиратися прямо до всього, а скиньте на то, а скиньте на шини, а скиньте на дорогу, а скиньте, бо там царапка. Як не як, вам ще на цій машині їздити, ну і потім вам цю машину продавати. Якщо ви її заторгуєте, потім буде дуже важко продати. Вже не один раз, перевірено це. Додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячний. Прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам вдалих покупок, ну а продавцям вдалих продажей.